А я поїхали, е, теж шість тонн треба.
двадцять дев'яте серпня. Привезли добриво. Їздили в Смілу.
Кажу, я щось
Отримали добриво. По одній тоні Ен Пе Ка від USAID.
вони здорові, два не стає.
Будемо зараз вигружати, вже приїхали до складу, ось трактор. Уже будемо зараз згружати. Дядь Саш, ну що, будемо згружати його? Тарас, скільки ми тут три скидаємо чи два? Два тут скидаємо.
Два, два сюди, а два на машину і на цей на
Скооперувалися всі разом із фермерами. Будемо ще загружати. Дядь Саша, борт скидається?
Верхній да, звід, а нижній відкрий.
Ага. Будемо вигружати. Да, дякуємо американському народу за добриво. Зараз подивимося, яке у нас там добриво. Я так предполагаю, що там Ен Пе Ка п'ятнадцять. І будемо згружати. Будемо з цим добривом сіяти пшеничку. Так, заводимо трактора. Будемо зараз грузити, а тоді будемо роздивлятися на те добриво. Воно цього. Так. Так, зараз під'їжджаємо. Воно у нас один власник. Один власник однієї тони. Да, ми весь час стараємося отримувати, скільки можемо. Стараємось отримувати. Ми отримували і карбамід, і Ен Пе Ка отримували. Мабуть, два рази Ен Пе Ка вже було. Чи один, я вже не пам'ятаю. Да. Це дядь Саша нам возить. Так ми потихеньку працюємо. Так. Тонні беги. У машину ЗІЛ стає п'ять бірбегів. п'ять тонн. Так, потихоньку. Тихенько, помаленьку. Загружаємо. Такі бірбеги, ще я таких не бачив, наче. Так, бірбег підняли вже. Тепер ставимо на місце, коло колон акуратно їздимо. Показує, що ще і хорош.
Вигружаємо добриво потихеньку. Тут ще якісь діяльні роботи проводяться. Таке добриво нам привезли. ен пе ка п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ятнадцять сірки. Огорді, Турки. Турецьке. Турецьке добриво будемо вносити. Ну а що, під пшеницю піде. Отакі справи. Он ще остався мій бігбег. Це вже до мене в село завезуть. Таке воно добре. Ця машина ЗІЛ стає якраз п'ять бігбегів. Приїхав вже додому, привіз собі добриво. Таке воно добриво. Ну, що я можу сказати? Що я можу? Water soluble, водорозчинний фосфор тринадцять відсотків, тринадцять з п'ятнадцяти. Це нормально. Що я можу сказати? Пам'ятаю, як я, я пам'ятаю, як в минулому році дали нам добриво, також ен пе ка п'ятнадцять. Ну, було не таке, здається. Ну, подивимося, яка гранула. Сіреньке воно було таке. Це бежеве воно якесь таке виходить. А те було сіреньке. Пам'ятаю. Ну, воно більше було похоже на грецьку нітроамофоску. У мене тут лежить. В минулому році добриво, яке давали осінню, було більше схоже на таку ось нітроамофоску. Агрополіхімія. п'ятнадцять було. На таку нітроамофоску було похоже більше. Ну, а в цьому році дали щось нове. Ну, не знаю. Попередньою нітроамофоскою врожай склав сімдесят чотири центнери. Будемо сподіватися, що з цією буде не менший. <laughs> Дай Боже більший. Да, отаке воно діло. Отримали ми таке добриво. Рекомендую реєструватися офіційно. Отримаємо ми і добриво. Головне не щовкати. І один раз отримували триста за гектар. Подали на чотири тисячі за гектар. Ось. Подивимося, чи дадуть нам, бо давали як обіз'янам. Ця реєстрація була, я думаю, багато хто це знає. Подивимося, чи нам дадуть. Але ось уже, бачите, добре отримав. Не можу сказати, що мелоч, приятно. тридцять тисяч на дорозі не валяються. Тонна добрива. Добрива в мене на пшеницю є. Оце тона і там ще, мабуть, залишилося, мов, з півтони чи тона.
на залишках. Так що є з чим сіяти пшеницю. Це вже дуже і дуже приятний бонус, що мені не треба нічого витрачати грошей. І я можу спокійно собі сіяти. Тому такі справи. Рекомендую, реєструйтесь офіційно. Отримуємо ми такі дотації. Отримуємо добриво. Дуже дякуємо народу США. Дуже дякуємо. Немає тут наклейки, що це USAID. Я навіть не знаю, чи воно USAID, мабуть, вже, мабуть, же ж USAID. Я не бачу тут нічого такого. Ну, мішок такий просто. Да. Ось такі справи. Тому дякую. Дякую за перегляд. Працюємо далі.